Що буде зі сміттям у Львові, доля забудови на Знесінні та фото, які не мають кордонів. Про це й не лише почуєте за мить. Вітаємо вас. Урядова комісія з розслідування причин трагедії на шахті «Степова» визначила головні причини вибуху та загибелі людей. Про це заявив міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України. Геннадій Зубко прозвітував основні причини: невідповідність роботи системи безпеки, недотримання норм провітрювання в шахті, відсутність дозвільної документації на виконання небезпечних робіт, термін якої був припинений ще у листопаді минулого року. Ці висновки будуть зазначені в рекомендаціях щодо перевірки всіх шахт України та розглянуті на найближчому засіданні Кабміну, повідомив урядовець. Він також зазначив, що проблема відсутності дозвільної документації є й на іншій шахті держпідприємства «Львіввугілля» Червоноградській. Також віце-прем'єр повідомив, що вже провели всі виплати сім'ям загиблих і потерпілим.
Ті питання, які привели до вибуху. Причина перша – це підвищення змісту метану в шахті. Після цього відбувся взагалі вибух за рахунок створення іскри на кабельниковій продукції, яка не відповідала технічним вимогам і застосовувалася на шахті. Друге питання – це те, що практично ми побачили, що стан підготовки людей, які проходили інструктаж і навчання, не проводився в повному обсязі. Також вплинуло на ситуацію на шахті фінансування шахти з точки зору блокування рахунків.
Ситуація з вивозом сміття у Львові залишається критичною, хоча на сьогодні частину переповнених майданчиків вдалося звільнити. Про це заявили в ратуші. Наразі з 5 містами Львівщини укладені короткотривалі угоди на вивіз 1900 тонн сміття. А місто потребує тривалої співпраці, адже щодня у Львові продукують відходів на 600 тонн. Також критична ситуація складається у Пустомитівському, Кам'янка-Бузькому, Жовківському та Городоцькому районах. За словами міського голови Львова, для вирішення проблеми керівництво області має надати ділянку, яка буде придатна для будівництва полігону. Адже таке рішення не може приймати місто. Не викидати, а переробляти. Львів'ян закликають продукувати менше сміття, а здавати на утилізацію відпрацьовану техніку, макулатуру та предмети зі вмістом ртуті. В місті також так само функціонує система збору відпрацьованої побутової техніки. Вживаний одяг та предмети побуту охоче використають для безхатьків та тих, хто опинився в скрутній ситуації. Речі можна приносити в спеціальні контейнери, розміщені на вулицях міста. Металеві банки та поліетилен приймають на Сихові. Після цього пакети відправляють в одне з львівських підприємств, яке виготовляє полімерну продукцію. А макулатуру охоче приймуть у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело». За виручені кошти в приміщенні хочуть замінити вікна.
Кожен мешканець, ознайомившись з графіком бусу на сайті Львівської міської ради, може передати безкоштовно свої ртутьмісні відпрацьовані лампи на утилізацію у наш екобус. Окрім цього, по місту є 95 приймальних пунктів збору відпрацьованих батарейок. Це, як правило, кожна там якась установа, або супермаркет, або ЖЕК.
Знову без результатів. Сьогодні у Львівському апеляційному суді розглядали ухвалу про арешт ділянки парку Знесіння. Та за збігом обставин адвокати компанії-забудовника не змогли з'явитися в суд, який самі ж ініціювали. Про майбутнє парку більше знає Марта Янко.
Сьогодні вранці перед входом до Львівського апеляційного суду багато людей із транспарантами. Усі вони прийшли, аби сказати «ні» забудові у парку Знесіння. Саме сьогодні розглядатимуть ухвалу про арешт ділянки та недопуск на її територію сторонніх осіб.
Ми хочемо, щоб поки слухається справа по суті, до ділянки ніхто не мав права мати доступу, оскільки, щоб не в майбутньому, якщо суд, а ми переконані в тому, що прийме законне рішення і парк буде належати громаді міста, то якщо ділянка буде зараз пошкоджена, буде дуже важко відновлювати ландшафт, зелені насадження. От тому ми сьогодні прийшли.
Забудовник хоче скасувати рішення про арешт ділянки. Мешканці прилеглих вулиць та небайдужі львів'яни прийшли на судове засідання, щоб відстояти долю парку.
Вже, от бачите, добралися до парку, і ми боремося вже не один рік з такою вакханалією, можна сказати, будівельною, яка робиться у Львові.
То надбання наших предків, вони то все зберегли. Що ми залишимо нашим дітям, внукам? Залишимо забудови, де не буде навіть ні одного деревця, не буде чим дихати.
Рішення суду щодо забудови у парку Знесіння сьогодні не було. Четверо представників фірми-забудовника не з'явились на судове засідання, а новий, вже п'ятий адвокат не був знайомий із справою. Тож суд надав йому 3 дні, аби вивчити матеріали.
Відбулася сьогодні класична схема по затягуванню розгляду справи. Ну, як практикуючий юрист, для мене обставини залишаються загадкою, оскільки це в їхніх інтересах. Виходить так, що люди шукають контакту для вирішення цієї справи. Виключно в таких інтересах сьогодні було здійснено, власне, таке штучне затягування.
Наступне слухання відбудеться 30 березня о 10 годині. Громадськість сподівається, що цього разу нічого не завадить представникам забудовника з'явитись та відстоювати свою точку зору. А ще вірять, у парку таки не з'явиться багатоповерхівка. Марта Янко, Анатолій Лопатченко. Новини.
У Львові тривають роботи з продовження трамвайного маршруту номер 8 до Санта-Барбари. Наразі вже змонтували рейки. Залишилося встановити дві останні платформи. Докладніше далі в сюжеті Олени Данило.
Прогнозують, що до Великодня трамвай номер 8 вже курсуватиме за новим продовженим маршрутом. Кінцева зупинка буде розташована на місці колишнього ринку.
Всі основні елементи колії вже укладені, зроблено повністю дорожній одяг, корито, пісок, геотекстиль, щебінь, укладені трамвайні плити, встановлені рельси, зварені, закріплені, замощена міжколійна міжколійні проміжки.
Після завершення ремонтних робіт Сихівська районна адміністрація виконає роботи з благоустрою та озеленення. Між теперішньою та майбутніми кінцевими зупинками трамваю передбачено 4 додаткові зупинки.
Орієнтовна вартість зі всіма роботами, що стосувалося будівництва трамваю на Сихів і прокладання нового колектора, це близько 26 мільйонів євро.
Також цього року проводитимуть реконструкцію площі Франка, щоб мати змогу скерувати трамвай до вокзалу.
Також ми сьогодні проговорювали ще одну вітку, яка від кінця Червоної Калини має зв'язати вулицю Зелену. Тобто правий, лівий поворот – це дуже серйозно розвантажить ситуацію з транспортом на Сихівському масиві.
Нагадаю, трамвай номер 8 почав курсувати ще в листопаді минулого року. І наразі кінцевою зупинкою на Сихові є кільце біля кінотеатру Довженка. Олена Данило, Назар Петуляк. Новини.
Зігріті добром. У 2017 році соціальний проект «Мій тато захищає Україну» започаткував нову акцію. В її межах діти учасників АТО, Героїв Небесної Сотні та діти із багатодітних сімей Львівщини, зокрема зі сільської місцевості, матимуть змогу взяти участь у різноманітних заходах. Відтак в кожному районному центрі області проходитимуть майстер-класи та концерти. Стартував проект із Городоччини. Акція зібрала понад сотню дітлахів.
Віталій скільки себе пам'ятає, стільки військовий. Чоловік пройшов війну в Іраку, далі вступив в добровольці і ЗСУ, вже захищав рідну землю. Пройшов найгарячіші точки зони АТО.
Лише в 2014 році попав зразу в селище Піски, потім був там Донецький аеропорт, пізніше знову були Піски, це все в 2014 році. Потім, на жаль, так сталося, отримав травму, сильно нас тоді крили в 2014-му, відхотіли перед тим, як впав аеропорт в грудні місяці, отримав травму, переломи, легеньку контузію, прийшлося вернутися додому.
Після 2 років на фронті вже дома допомагає організовувати свята для дітей-побратимів у своєму місті. Більше того, Віталій сам батько 3 дітей.
Ходячи, бачивши ті оченята їхні, такі як зірочки, світяться, щасливі. Ви знаєте, воно хочеться продовжувати і продовжувати такі робити справи. Вони потрібні, це виховання нашого патріотичного духу.
Організатори ж проекту запевняють, що акція лише набирає обертів. Цьогоріч акцентуватимуть більше на дітей із сільської місцевості, адже не завжди всі мають можливість приїхати до обласного центру чи відвідати концерт у Львові.
Ця акція є однією із серії акцій інших в рамках проекту соціального «Мій тато захищає Україну». Акція «Зігріти добром» буде відбуватися в різних районах Львівської області. До її участі ми запрошуватимемо дітей із сільської місцевості, дітей з таких категорій, як діти учасників АТО, Діти Героїв Небесної Сотні і діти з багатодітних сімей.
Леся Сташко та її діти вже добре знають, що таке проект «Мій тато захищає Україну». На свято приїхали не вперше.
Вони відволікаються, вони веселяться, вони знайомляться з новими друзями, спілкуються, і це дуже-дуже важливо для них.
Родина Сташків теж довгий час чекали свого тата з війни. Діти розповідають, дзвонили до свого захисника ледь не кожного дня і завжди повторювали те саме.
Тато, ми тебе чекаємо вдома, коли ти приїдеш.
Ми пишаємось, це дуже відважна професія і те, що він робить.
У межах акції «Зігріті добром» у городку для дітей презентували святковий концерт та різноманітні майстер-класи з декорування, малювання писанок, дизайну та випічки. Віталій Гамадин, Ірина Бучинська. Новини.
А автопортрет, Т тополя, У Україна. На кожну літеру щось особливе, і це неспроста. Всі ці слова характеризують творчий доробок однієї людини. Її вже назвали книгою для родинного читання. Завдяки енциклопедії діти та дорослі можуть дізнатися цікаві факти про талановитого живописця, прозаїка, поета, скульптора та фотографа. Здогадалися про кого?
Він був знатним поетом і художником. Він виростав у неволі у пана.
Він любив Україну. І його садили хоч ні за що, але він все рівно захищав її.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Аби діти знали більше про Кобзаря, у Львові видали книгу «Шевченко від А до Я». Видання впорядковане за ключовими словами, які розміщені за алфавітом. І кожне слово – ключ до біографії та життя Шевченка. Таку енциклопедію вже прочитала Марта. Дівчинка каже, книга дуже цікава та нестандартна.
Там було цікаво, те, що в нас не розповідали в школі, це мені було цікаво, що він любив їсти рибу, яблука і чай пити. Ще там дуже гарні малюнки і дуже цікаво її читати.
Такий нетрадиційний текст до книги написав шевченкознавець Леонід Ушкалов. Йому відомо сотні цікавих фактів про Кобзаря. Чоловік цікавиться постаттю Шевченка більше 20 років.
На кожне гасло, на кожну літеру повинен бути один сюжет, але це справді сюжет, тобто не просто там окреслення якоїсь теми і все, а вибудувати якийсь такий концепт, який був би от цікавий і щось би говорив про творчість Шевченка в різних її вимірах, щоб от там юні леді і джентльмени там від 7 до 9 років, які прочитали цю книжку, схотіли потім розгорнути Кобзар, почитати.
У Шевченківській абетці кожне гасло асоціативне, бо писати стандартну біографію було б нелогічно, розповідають у видавництві.
Може, десь оця книжка щось і випереджає за естетикою своєю. Але нам важливо, що такий творчий експеримент, він є таким прогностичним. Ми намагаємося Не тільки йти за смаками, але й пропонувати щось нашим читачам, щоби розвивало, зокрема дітей і смаки дітей, які виростатимуть на таких книгах.
Артбук «Шевченко від А до Я» доповнює цикл книг від А до Я Івана Франка та Андрея Шептицького. Згодом до них приєднаються Леся Українка та Богдан Юрій Антонич. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини.
Фото, які не мають кордонів. У Львові фотогалереї Василя Пилип'юка представили роботи художників з понад 40 країн світу. Фотовернісаж на Покрову – це щорічний фестиваль фотомайстерності. Цьогоріч акцію презентували вже в 11-те. Зокрема, у Львові представили найкращі роботи учасників фестивалю. Обирали їх спеціалісти з України та Італії. Самі ж фотографи працювали в кількох напрямках: вільна тема, кольорова, чорно-біла фотографія, пейзаж та портрет. Також спеціально на виставку до Львова приїхали відомі іноземні фотохудожники. В основному це майстри з Чехії.
73 світлини авторів з понад 40 країн світу. Ну, найкращі світлини, що обрало міжнародне журі в українському, італійському складі. Приємно відзначити, що після відкриття виставки, виставка мандрує різними містами України. Вона цікава не тільки для України.
Галерея знову відновила свою роботу, тобто потенційний такий масштаб мистецького, такого творчого оптимізму галерея знову починає набирати. І особливо сьогодні приємно те, що приїхало до галереї, до Львова видатні митці Європи.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемось. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».